Другий момент — це одна з тих пропозицій, в яких ми можемо зараз з поляками бути спільними. Це один із таких моментів, де можна було би мати, як вважається товариш Трамп, карти на руках. Зараз ми бачимо, що в Польщі вирують американські гроші. От, їх багато. Більше того, ми потрохи приєднуємося от до такого, один із моментів протистояння, це от вибудови польсько-українських відносин. От. Ця от альтернатива в тому числі повинна бути енергетичною. На даний момент ми із-за війни знаходимося в ситуації, коли для нас Білорусія — це не варіант. Зрозуміло. Але таким варіантом могла би стати Східна Польща. Ми могли би показати, що на зв'язку, яку зараз вибудовують через Балкани, от, коли Сауді Арамко, сама велика на даний момент нафтогазова компанія світу, є партнером компанії Орлен, от, саме великої зараз нафтогазової компанії Східної Європи, тобто, ну, вона стала в тому числі завдяки цій кооперації з Сауді Арамко, от, Орлен. Тобто ми бачимо, що у американців все вдається. Є Сауди, є саудіти, є форпост Америки зараз в Польщі, але це ж об'єкти, виходить, впливу Америки і Німеччини, молодої Німеччини. Це намагання нас встроїти всі от нові шляхи. Але якщо хочеш виторгувати власні гарні умови, стати суб'єктом, треба запропонувати альтернативу. І одна із таких альтернатив цікавих, яка не обов'язково повинна вибуватися, але якщо її буде там хоча б 10, 20, 30% збережено, це україно-польський енергетичний мікс. Наше знання атомка, наша біомаса, от, і польське вугілля, польські Карпати. Оцей от енергомікс міг би уявляти собою дуже цікаву козирі як при владі польської, так і при владі української. Це один із прикладів, коли синергія і позбавлення кордонів можуть принести додаткові гроші польським кульчикам, українським Козицьким та Ахметовим. І цю карту треба розігравати. Але ви бачите, як по всіх польських каналах, по всіх українських каналах несеться про волинську різанину, несеться про те, що наше збіжжя не кошерне із-за того, що ми все так же мінеральними добривами все робимо. Польські фермери за одне, українські, правда, український фермер — це така фігня, чесно кажучи. От, тому що це 9 корпорацій міжнародних, які просто-напросто взяли в оренду землю в Україні, ну, є 60%. От, це не про те. От, але у поляків про те, на відміну від українських фермерів. Ми оце зараз розкручуємо, а не те, яку би синергію ми могли би створити в майбутньому, от, об'єднавши енергетику та хімічну, майбутню хімічну промисловість синтезу на базі того, що в Україні вже є, і нічого не треба будувати. І не треба чекати, доки воно розвалиться, щоб потім мужньо вибудовувати це вдвох.